Так, ви в прямому ефірі. О! Ще раз вітаю вас, любі глядачі. В мене вибило інтернет.
Вітаю.
Хтось дуже не хоче, щоб ви почули те, про що ми говоримо. <laughs> Але ми не шукаємо легких шляхів. Ми створили нову трансляцію, тож я думаю, ви побачите це, приєднаєтесь до нас заново і будемо продовжувати наш ефір.
Так.
Так, ми зупинилися на чому? На тому, що ми керуємо самі своєю долею, можемо змінити лише своєю думкою і своїм ставленням, так?
Да, все можемо зміною себе.
Ставлення інших. Поки люди збираються, розкажу вам, я хотіла займатися в тренажерному залі. Я вже рік не займаюся і думаю, ну треба йти, треба йти в тренажерку, треба йти. Думаю, як би так викроїть час, якось все в мене не випадає, то в мене робота, то щось іще. Свою дитину на заняття спортом на капоейру. Ми приїжджаємо туди і там заходимо, потім через тренажерний зал ти проходиш, і зал капоейри.
Мгм.
А я ще думаю, там 1,5 години, думаю, це мені його вести, 1,5 години треба чимось займатися в місті, десь в кафешці сидіти, працювати, чи що мені робити? Я приїжджаю, а тут от, ну просто як це не знак долі? Ну, як це можна? <laughs> Просто ти приїжджаєш, ось тобі, Аня.
Це ви
Сама
Да, ми знову підвисаємо з вами.
підвисаємо.
Знову підвисаємо, да.
Угу. Ну, крутиться, значить, не хоче воно працювати з ним.
Да. І створили намір. Не хоче, прям висить конкретно. <laughs>
Прекрасно. Ну.
Нічого страшного. Запишемось в